Южненських підлітків навчатимуть дорослішанню за допомогою курсів з самооборони, кібербезпеки та фізіології перехідного віку. Те, про що не прийнято говорити в школі або, на перший погляд, очевидні речі, підлітки будуть обговорювати з фахівцями. Лікарі та психологи мають доступно пояснити базові речі про особисту гігієну, психологічні кордони та пубертатний період загалом. Проєкт стартує восьмого квітня в режимі пілоту на базі ліцею номер один.
Ці проекти вони були за бажанням молоді, коли вони приймали участь в розробці стратегії розвитку нашої громади. І тоді е, молоді люди, вони сказали, що вони дуже хочуть мати якусь інформацію стосовно е, виховання гігієни, так скажемо, да, догляду за тілом, і самооборона, і кібербезпека. Зараз ми пробуємо зробити такий міський проект. Він буде зараз розпочатковується, започатковується тільки в школі номер один. Ми створили дві групи, це дівчата і хлопці окремо. Восьмий, дев'ятий класи, це такий підлітковий перехідний вік. Він буде спрямований на те, щоб молоді люди самі себе впізнали.
Розворушити малорухливих дорослих збираються тренери спорту «Спорт для всіх». Колективи, які мають сидячий формат роботи, можуть отримати майстер-класи руханки від професійних наставників прямо на робочому місці. Заявки підтвердили вже вісім колективів. Проєкт стартує також у квітні.
Ми хочемо залучати ті верстви населення, які працюють. Тобто це комунальні наші заклади, банківські заклади, там, бібліотека, ну, всі, що ну, у них зараз така активність, не дуже активна, <laughs> скажімо так, тому що ну, люди на робочих місцях і трішечки, щоб їх підбадьорити, щоб підняти настрій, може, навіть перед робочим днем. Ну, наші працівники Центру «Спорт для всіх», тренери, в нас ну, молода, скажімо так, команда. Ось, і ну, от Надія Дмитрівна такий проект запропонувала, ми підтримуємо її в цьому. І в нас ну, є люди, які зацікавились цим.
Для дітей планується окремий вид активності. У квітні танцювальні колективи громади збираються відзначити День хореографії великим фестивалем. До участі долучаються усі колективи Южненської територіальної громади.
Метою нашого проєкту це було об'єднання культури нашої громади. Тому що зараз, на жаль, такий час, коли всі по домівках, коли діти займаються в гуртках, але їм немає де продемонструвати свої всі навички, свої знання. Тому ми вирішили, щоб вони обмінялися опитом, один колектив з другим, тим більше, що в нас велика громада. І цей проєкт ми започаткували для того, щоб Об'єднати культуру громади. Перш, перший захід в цьому проєкті це був до Дня театру міжнародного. Приймали участь колективи Сичавського будинку культури, Новобілярського селищного клубу і нашого Палацу культури «Дружба». Надихаючись цим, ми вирішили провести вже більш масштабніший, скажімо, фестиваль. Це фестиваль танцю. В кінці квітня буде Міжнародний день танцю, і от ми стали думати, що може це для дітей і для керівників буде цікаво.
Більше про молодіжні та культурні проєкти в Южному організатори розповідають в програмі «Об'єктив» в ефірі Южненського телебачення та наших соціальних мережах.